Вас вітає програма «Богиня шопінгу» у ТРЦ LUBAVA. І зараз ми знайдемо випадкову жертву. Випадкова жертва. Добрий день, як вас звати?
Доброго дня, Денис.
Денис, вас вітає програма «Богиня шопінгу». У вас є рівно 10 хвилин, щоб зібрати луки. Якщо встигаєте, ТРЦ LUBAVA оплачує їх вам.
Але ж це Стіма, магазин жіночого одягу.
Ви взагалі речі хочете?
Ну так.
Тоді погнали! Мені здається, що це не ваш колір. Пробуємо далі. Вау, мені здається, що ви виглядаєте мега стильно. Скажіть, будь ласка, чому обрали саме цей лук?
Ну, мені здається, він підкреслює мою талію, ні?
Мені теж так здається, але у вас є ще час обрати одненький лук. Погнали! Вау, який образ, який фасончик, а стиль який. Боже, який милий бантик. Ну що, я вас вітаю. Ви склали луки за 10 хвилин, тому ТРЦ LUBAVA оплачує їх вам. Але тільки у мене запитання: куди ви будете носити жіночі речі?
Ну я ж не дурачок, у мене є дівчина, вона дуже полюбляє одяг зі Стіми, я просто віддам їй.
Шикарний мужчина. Треба брати. До зустрічі в ТРЦ LUBAVA.